Мене звати Олег Гречух, архітектор. Я народився в місті Борислав Львівської області, двадцять шість років мешкаю в Києві, де навчався в Академії образотворчого мистецтва архітектури, отримав фах архітектора. І основна моя діяльність – це проєктування невеликих будинків, одноквартирних, приватних будинків для середнього класу площею від ста до трьохсот квадратних метрів. І я зробив кілька десятків таких проєктів, які збудовані в основному в Київській області. Війна для мене – це руйнування, в тому числі тих проєктів, які я робив. Один з будинків, в нього влучив, влучила ракета від системи залпового вогню, і на сьогоднішній день ми відновлюємо цей будинок, і добре, що є така можливість. Але в майбутньому я хотів би, і зараз я працюю над цим, щоб осягнути, скільки будинків в Україні приватних пошкоджено, якими засобами їх можна відновлювати, причому відновлювати так, щоб не переселяти людей, якщо це деокуповані території, не переселяти їх якісь в окремі резервації для внутрішньопереміщених осіб чи для осіб, які втратили житло, а дати можливість їм і відбудовувати своє житло, запропонувати такі гнучкі проєктні рішення, де можливо було б зі збереженням фундаменту чи частково стін, які є, як, наприклад, в Ірпіні, декілька проєктів таких, щоб люди могли його відбудувати на своїй землі, на якій вони вже звикли жити, де в них господарство велося, щоб залишити їх на цій же території і дати їм можливість працювати. І взагалі приватні будинки – це мрія для багатьох людей, тому що житло за містом чи в приміській зоні з невеликими ділянками, воно значно комфортніше і для дітей в тому числі, і для, з точки зору реабілітації військових після закінчення війни, після звільнення в запас із лав Збройних сил України, для того, щоб відновитися, для того, щоб перемкнутися від жахів війни, дуже важливо розробити, можливо, якісь альбоми чи технічні рішення, над якими ми зараз працюємо, щоб більше людей могли власними силами кооперуватися, організовуватися і будувати будинки для себе, принаймні, щоб отримати і переключитися на якусь, якийсь інший вид діяльності і спробувати попрацювати руками, щоб відновитися і заспокоїтися, і також збудувати житло для своєї родини. І над цим, я думаю, що варто багатьом працювати, і за цим майбутнє України.